Досить часто запитують такі варіанти. Є S8, ціна 2200 гривень, має відбиточок пальця, він на 64 ГБ. Досить непоганий ще по стану, є легкі потертості по корпусу та по екрану, але не суттєві. На зарядку йде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану є ось такі притертості, ну не сильно значні. Є також легкі вигорання по екрану. Не сильно видно, але вони є. Кажу одразу, ось зверху, як видно, є ось такі вигорання. Але працює телефон досить непогано, літає за такі кошти. Samsung S8 на 9 Android він по пам'яті. Так, що у нас по пам'яті? Оперативна пам'ять 4 ГБ та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Є таких в наявності два штуки по 2200. Досить непогано камера показує. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C. Для замовлення пишіть у повідомлення або у Telegram. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.